Сергій Бабин понад два роки очолював комунальне підприємство «Студенянський комунгосп», яке забезпечує послуги для майже півтисячі абонентів однієї з найвіддаленіших громад області. Однак дев'ятого січня цього року сільський голова Кернесівський Олексій Петрович звільнив його з посади. Причина – систематичне невиконання обов'язків без поважних причин.
Я вважаю, що це е, розпорядження з порушеннями. Я відреагував і негатив, на негативно, тому що я вважаю, для того, щоб вказувати ті законодавства, мають бути підтверджені, там вказано про мою недбалість. На сьогоднішній день немає ні одного нормативного документа підтвердження про мою недбалість не складено. Є догана, з якою я не згідний.
Аби отримати пояснення, Сергій Бабин звернувся до сільської ради. Однак очільника Студенянської громади на робочому місці не було. Він перебуває у відпустці. Жодних офіційних коментарів ні сам голова, ні представники органу самоврядування не надали.
Я не маю вам нічого показувати права.
А, бо її немає. Бо немає.
Є, є, я вас запевняю, є розпорядження на відпустку.
Ну, ви то, що ваше запитання.
Олексій Петрович у відпустці офіційно.
Ні, ви, ви, ви маєте.
Підтримати колишнього керівника зібрались працівники підприємства, місцеві жителі та абоненти з інших громад, які користуються послугами комунгоспу.
Почули, що його незаконно звільнили. От сьогодні ми приїхали захистити нашого директора комунгоспу. Ми не бачимо підстав для його звільнення. Ми бачимо як прекрасного керівника, який працює. Це я ж говорю, він може працювати і на тракторі, він і на слесар, заходив в канаву, прокладає водопроводи, це все, зварювальні роботи всі робить. От люди питають, якщо його зараз звільнять, хто буде варити, хто буде це все робити?
Робота керівника підприємства місцевих задовольняє, але цього не скажеш про діяльність селищної адміністрації. Мешканці звернули увагу на проблеми громади – відсутність транспорту, поганий стан доріг і дефіцит медичних послуг.
У нас в селі нема ні медика, ні дороги не зроблені. Транспорт, автобус, щоб пустили хоча б раз у тиждень. Абсолютно ніхто нічого не каже. Сказали, що забрали водія на війну. Другого нам не видають. Скільки ми не билися головами не за той, не за того медика, не за водія, ні, ні за що, скільки ми б'ємося головами, ніхто нічого не каже.
Сергій Бабин наголошує, що продовжуватиме боротися за справедливість і підтримувати громаду.
Я хочу добитися від сільської ради справедливості. Я хочу, щоб е, Сільська рада, да, і її керівник е, працювали не для своїх інтересів, а працювали для інтересів наших героїв, підтримували тих матерів, яких, на жаль, сини, не чоловіки загинули. Саме основне, оце я саме більше хочу.